Усім привіт! З вами Ліза та Руслан. І сьогодні ми будемо продовжувати грати в, гу- в гусей.
Друга частина.
Пішли.
Поїхали. Это нам, это нам пригодиться.
Нащо?
Хай буде.
Цей мусор.
Может быть, він, він же її кидає все подряд. Напевно.
Ну, ми просто трохи знаємо.
В Гуглі дивилися десь е, управління я, щоб не розбиратися, коли знімаю.
О, так, все. Усе.
Ану, ану,
А він буде мусором кидатися? Яблуко, серйозно? Він буде му... А тут так і намальовано яблуко. Не кидай мусор на інший участок. Ти що, зовсім?
я читаю завдання.
Ти проходи. Сюди.
Перше завдання.
Заставить кого-небудь розбити красиву вазу. Оце от ваза. Ідемо, ідемо швидше.
Швидше, швидше.
А, тут треба за ящик, мабуть, витягнути. Та, та так.
Що ти не ламає? А не ламає. Це
Воно саме. Не може прийти. Кого-небудь це він, раз він кидає все подряд. Тримай, я тобі в ноги вазу принесла.
Так, далі.
Далі по...
Помочь.
Помочь женщине народить б- бюст. А, це та статуя.
Помочь женщине нарядить.
А почекай, а це треба було. Бери шляпу, шляпу, шляпу бери, бери, бери. А, ти взяв? Тоді пішли скоріше. Це не твоя шляпа. Розумієш? Ні. Що не твоя.
Не прийду.
Ну, він там не хоче. Ну, давай сюди стану. Все, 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 пішли. Нам треба лише очки, пішли. Став і зараз ругатися будуть.
Зараз будуть ругатися.
Мабуть. Ну, вона так встала і сразу. Ну давай. Зараз гаєт.
Ти йдеш сюди.
Я не можу. Все. Треба так. Зараз зайде сваритися. А ми поки очки. А,
Короче.
вони так.
Вона буде без свої.
Або ти їх від... От, так, я искусство закончу вместо тебя.
Вона зараз буде все
Я рисую картину под названием «Фиолетовый квадрат». Есть черный квадрат. Є чорний квадрат, є фіолетовий.
відтягується.
Ми паралельно прочитали одне завдання.
Це
Давай я, будь ласка.
ми за кадром прочитали.
О, ой.
Покажи їй бантик.
Ну я ж червоний. Мені потрібно було. Та де вона? Ти хочеш починити, а ти не цей не офігіла? Ай, біжи, все, все, не можу.
Не, кра... не йди до мене, бо вона тебе пожме.
Ти чого? Я лише підійшла. Вона така странна.
Пострічай тут її розуму. Напевно, розу треба. Як вона це знає?
Ну, чекай, а це що? Ти іди бантик притуши. Ну, не крякай, вона так ніколи не прийде. Добре, зараз прийду.
Давай почитаємо завдання.
О, заставив чоловіка пролить чай.
Чай. Заставить чоловіка перелить чай. Пішли переливати чай.
Чекай, чекай.
Він зараз тільки що пив.
Зараз підстриже. Бери бантик. Господи.
Отвлеки її бантиком. Бантик, Руслан, бантик.
Друзі, треба виконати завдання охорони.
Руслан, візьми, будь ласка, бантик.
Поки ж я виконую завдання, то не буду брати.
Вона зараз все одно приклеє після того, як зробить своє. Да пий ти чай вже, а? Ну чого? Ти ж мене не
І півроку не пройшло.
Не треба. Не треба мене зганяти. Сам ти де? Ти він... А, це тут посмотри. Нарешті. А що, не ждали, так? Так, що? Зніми цей бантик з мене. Щоб було по-чесному.
Зараз я буду пити чай, ми хіба.
О, він йде за чаєм. Звідки в нього чай появився, якщо по логіки він просто тримав її вверх ногами? Так, що там далі? Заставить чоловіка ходить в гості. А, треба в тапки забрати, коли він сидить.
Треба тапочок забрати.
А ні, це треба вирішити. Потрібно. Та дайте чапки, будь ласка.
Треба сховатись.
На що?
Сховаюся.
Давай, нарешті, нарешті. Пий чай далі.
А він сам.
А. Все, він навіть не замітив. Зараз буде пити чай. А ні, замітив. Ну все, нема. Бачиш, нема.
Он зараз поміняє, поміняє.
Все, немає. Буду зараз пити чаю. Він там ноги переставляв.
Сховайся.
На що?
Щоб він не бачив. Почекай, ні.
Зараз чай буде пити.
Ні, ну, ти йому помішаєш переставити ноги, йди до мене.
Та не, не треба чекати, коли він чай буде пити.
Він буде тебе бачити і пере... і пере...
Ні, не буде.
Він буде дивитися, Ліза. Спира... Сховайся, він не буде пити чай, поки ти не Добре, ти сховайся.
Він все одно буде дивитись.
Він не буде так довго, він не буде бачити раз, два. Один і два.
Не ховай.
Пиво.
Бачиш? Це немає різниці. Не ховай.
Я знаю, що треба зробити.
Все, газета, просто забери цю газету. Не треба вона більше тобі, ти не хочеш пити чай. Все, не треба вона тобі. Клади її. Зараз я чай заберу, якщо ти не почнеш пити. Так що краще пий. Ну, м, цей. Зараз чашку. Все, йди пий чай. А де ти немає, йди чай пий. М. Все, я її відносив на іншу локацію. Іди сюди. Руслан, іди сюди, я її відношу на іншу локацію. Бо ми так ніколи. Ми так ніколи не підемо.
Так, так.
Так, добре.
Він коли йому скучно, він теж мене не.
Е, якщо він не хоче, просто відносити на іншу локацію. Він вже не бачить. Все. Йдемо. А чай як він буде пити?
Він лізе, йому не треба чашка, він йому коли скучно, він теж ноги мене. Та кинь, він не бачить. Це дуже складна гра. Напевно.
Ну, для мене воно не складно. Давай, іди сюди.
А, тут.
Ні, це ти. Так, пішли. О, нарешті зараз ми поміняємо. Це відволікся від цієї газети. Так, тепер,
Зараз поміняю. Сховайся.
тепер нахмурний такий сидить.
Сховайся.
Все, чай. Все, тепер це не твої тапки, це наші.
Нове де в
Що там? Строїть стирку. Яку стирку? А, а що там?
Строить стирку.
Що треба? Е,
Лифчик, носки, тапочки, куском мила.
тапочки. Локми.
Пішли за мною.
А почекай, почекай, нам треба газета. Ні, серйозно, побігли. А то він буде нам мішати, буде забирати речі і обратно.
А він все, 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 все.
Та ні, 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 ні.
Ну вже все.
Ні. Він все одно. Це так не працює.
Не працює. Це так не працює.
Так. О, о. Ні, це чашка, там газета.
Побігли. Якщо що, крестик забігти.
Якщо у вас є конечно PlayStation. Ніч. Ну, дай йому газету.
Тримай цю газету, я ходжу носу, щоб не бігав до мене.
Він зараз буде за тапками за. Треба йому газету показати.
Ти читай, немає твоїх тапок.
Тапочки.
М, Ладно. М, Давай принесемо йому тапочки.
Ні, їх треба далеко відкласти.
Давай, перший і другий. Я обтрусить ноги не хочеш? Ну давай, йди, дай пройти вже. Ну все, нема нас. От тепер пиши. Пиши. О, тепер можна розу відрізати.
Заснув.
Я там бачила завдання.
Ми бачили завдання відрізати руку. Йдемо доки що сюди, робити.
М, носок.
А вона починила чи ні?
Бери лифчик чи носок, бери хоч що.
Він, вона не вона
Бери носок, пішов. Ну добре, там візьмеш кусок мила, пішли вже. Треба так, щоб він не дізнався. Все. Давай поки сюди це все будемо складувати. Хоча, давай сразу.
Ні, ні, він не гує.
Ну. Він не зря так робить. Це кусти треба ще прятати. Так вона відріже, поріже це. Все, все, все зараз.
Треба йому це дати, напевно.
Вони зараз ще будуть сварити. А, все, не, це не ти, так? Це не ти. Сюди йди. Куди ти інший носок дів?
Це десь тут валя. валя.
О, о, бери, бери.
Беремо носок і потім треба тапочки забирати.
І пішли.
Гусей, гусей не нравиться.
Ідемо. Пішли, поки віднесемо все, а потім тапочки. Чекай, треба що. Ні, почекай. Чи може і так. Вон там мило покотилося, як на льду.
Та ні, не треба, не треба його.
Ні, йдемо.
Він зараз. Він же сказав.
Ну, сумасшедший.
Я сказав. А не диви.
Воно не зараховує. Все, йди за розою, там розу твою.
А ти не дай пройти тобі. Це не я, це ти. Ні, це я.
Руслан, ну він же вже закінчив, ти не бачиш. Друз.
Сюди, іди сюди. Сюди.
Треба пригнутися, щоб він нас не бачив. О, тепер очки. Якийсь ти від цих очків. О, ні. Так, так, ні, ні, ні.
Мені взяти.
Бежи.
Ходи сюди.
А все, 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 все.
Ходи, ходи.
Я не чую. Ну, не треба. Пішли скоріш за милом. Не треба, да дай ти пройти. Ти, вонючка.
Та ні, вже.
Треба нам ці ножиці, нам треба мило.
Не. Нам треба мило.
Ну ти серйозно, вже зав'язав.
Скоріше.
Оп, а все, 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 все. Давай за носком треба все.
О,
Треба все обратно.
почекай мене так.
Нам треба все принести. І носок. І носок треба принести.
Е, Треба багато чого. Ну, нащо ти це відносиш? Це ж не твоє, воно тобі зовсім не потрібно.
На машині. Він же
Де він мене не пропускає? Ей, чи хочеться так, а так, ти без нього ходи. Нічого не буде. А все, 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 це мій носок. Ну йди сюди, я не приходжу. Фу. А все, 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 все. Бери цей носок, коли воно прийде. Зараз
я все бери щось.
бери. Беремо.
Та
Де я? Вот. Мене не дає цю газету читати. Все, він не бачив нас. Пішли тепер. А, так. Ну все, все, просто бігаємо по локації. Чекай, почекай. Пригнись. Не позирики палють.
Я тебе не бачу.
Я знаю, ну просто так говорю. Тепер почекай, давай зараз перший.
Тапочки залиш.
Чи треба один? Будь один. Та давай пиці. Та своє. Віддайся. І так треба один був.
Так, ми це зробили. Наступне завдання.
Яка тут? З вами були Ліза та Руслан. Всім пока.
Всім до побачення.